У нас Бердичі в першу чергу там є певні зміни у порівнянні з вчорашнім днем, там є невеликі просування від Степового і від Бердичів трішки східніше, і відповідно декілька посадок окупанти зайняли, трішки вирівнялася лінія оборони, трішки вирівнялася сіра зона, але є просування, і це потрібно відзначати. Це, звичайно, недобре, тому що це просування, це знову ж таки певні позиції втрачені, але поки що не скажу, що там вони є критичними, тим більше на цьому напрямку вже дуже багато розмотаної техніки і окупантів за останні дні, ну і навіть, можна сказати, тижні. Загалом ми маємо також на що подивитись, як іскриться російська броня. Це якраз відпрацьовано тут по противнику, це якраз той самий Авдіївський напрямок, тільки не уточнюється, чи це Бердичі, чи там Орлівка, Уманське, ну от десь з цього напрямку все це діло. І бачимо, як на гвинтах ударних дронів бійці 3-ї штурмової знищили танк Т-72, БМП-2, МТЛБ, вантажні та легкові авто росіян, і під час руху ворожих логістичними шляхами також техніка розматувалась, щоб не дати можливості окупантам доставити БК, доставити провізію і, відповідно, щоб окупанти там на крайній точці почували себе більш, ну, скажімо так, якісніше. Цього не сталося завдяки саме третій штурмовій. Нова партія уражень техніки окупантів на Східному фронті від бійців підрозділу «Фатом» протитанкового бату. На славу попрацювали хлопці, відбили ці пересування окупантів, ну і не дали доставити провізію. Взагалі там є сьогодні навіть перехоплення, з'явилось в мережі, що в окупантів із водою кепсько. І враховуючи, що зараз все-таки пішло потепління, води дістати важко, ну і це також певною мірою деморалізує противника по тій простій причині, що коли в солдата є навіть якщо повна, повна амуніція, але немає що їсти, що пити, це без сумніву не в плюс позначається на солдатові. Роботине далі у нас на черзі, там бої тривають вже не перший день, і там справді ситуація з непростих, там окупанти намагаються в Запорізькій області дістатись бажаного результату, вибити наших бійців із цього населеного пункту. В лоб взяти його не вдалося, але от пішла спроба вже з західного флангу зайти, ну і принаймні в лоб із західного флангу намагатись дістатися до цього населеного пункту і, відповідно, захопити цей населений пункт і цим самим вирівняти лінію, яка зараз від крайньої точки окупантів до іншої складає, ну, близько 7 кілометрів. Тобто відстань така пристойна, але з іншого боку, лише тільки за рахунок цього невеличкого населеного пункту цей такий виріз і тримається. Поки що, принаймні. Подивимось, наскільки довго будуть обороняти Збройні сили цей населений пункт, де там вже, в принципі, також багато що понівечено, знищено. І чи будуть відходити, чи ні, поки що під питанням. Наразі бої тривають, Роботине поки що під контролем Збройних сил. Що буде далі, сказати важко. Ну і тут є певне перегрупування. Тут, в принципі, помітно, що 104-й десантно-штурмовий полк ішов з флангу, все-таки перемістився до основної групи, звідки атакує 71-й гвардійський мотострілецький полк росіян. І от спільними зусиллями, спільними намаганнями намагаються все-таки в Роботино зайти і там же, ну, почуватись, як вони хотіли би, як вдома, але так не буде. Де б вони не знаходились, все одно наші пташки, наше підпілля їх дістає. Мінус ворожий ТОР М2 ми маємо змогу побачити якраз з цього запорізького напрямку. Невідомо, чи це якраз район Роботина, чи все-таки десь от в тих регіонах, але дуже довго випасали, вичисляли цей ТОР М2 на запорізькому напрямку. І таки знайшли. Таки знайшли і уразили. Поки що маємо змогу дивитися відео. Довго, так би мовити, приціл ішов, але все-таки цілі своєї цей снаряд дістав. Бачимо, що це не макет, що це не якийсь там муляж, є вибух БК, тобто є детонація, і це справді був ТОР М2, не дешева іграшка, не дешева забавка, але окупанти залишились без неї. Ну а це скрін, де якраз поблизу Роботиного, це вже достеменно відомо, було знищено БУК окупантів, який також файно так палав, прекрасно палав і також вже шкоди ніякої не нанесе, тому що там вже просто груда залізяча і толку з нього абсолютно ніякого. Ну, хіба що десь часом на переплавку піде, більше з нього толку ніякого абсолютно не буде. Далі по курсу у нас по карті, давайте перенесемось в Красногорівку. Красногорівка, яка також на лінії зіткнення, це непростий напрямок, скажімо так, це також позиції, які намагаються окупанти дістати. І тут якраз Мар'їнський напрямок, це один із найгарячіших. Тут пішло перегрупування, певне, в три різні напрямки. Як бачимо, така корона вимальовується в лінії наступу окупантів, і вони намагаються з різних боків іти. Побєда, Георгіївка, ну і в напрямку Красногорівки. Але Красногорівка поки що ніяк не дається окупантам. Там 5-та окрема мотострілецька бригада «Оплот» І 3-й мотострілковий батальйон зі складу 114-ї окремої бригади окупантів наступають на Красногорівку, поки що безрезультатно. Так, є певні зміни, не кардинальні, є трішки збільшення сірої зони в напрямку Красногорівки, але не окупація території. Так, сіра зона десь трішки збільшилася, але не більше, не менше. І ще ми маємо також невеличкий відеоряд, де 8 росіян сховались в каналізаційній трубі. Але дрон їх там також знайшов, відповідно, і дістав. До речі, окупанти все частіше от використовують подібні канали, подібні тунелі, підземні комунікації для штурмових дій. Таким чином їм, до речі, зокрема, вдалося продавити оборону в Авдіївці. Там дуже багато таких каналів подібних. І от ця схема, думали вони, що вона спрацює, але їх вирахували і, відповідно, туди одразу полетіли пташки, які вже, в принципі, залишили їх в цій трубі назавжди. Можливо, не всіх, можливо, там були і поранені, але прилетіло соковито і смачно, і ці вже, принаймні, штурмовики, якщо і намагалися щось зробити, то вже мало ймовірно, що щось зможуть таки зробити, тому що, ну, після такого прильоту, тим більше, коли там вакуум, відповідно, усі ці вибухові штуки, які є на дроні, вони, відповідно, полетіли туди в напрямку окупантів, і велика доля вірогідності того, що цілим там ніхто не залишився. Ну і добре. Менше окупантів, менше проблем для наших Збройних сил.